Вітаю вас на даної гри. Ми будемо зараз в ролі ув'язненого в таборі Третього рейху. У нас залишається всього-навсього шість куль, тишина і зловісна атмосфера бункера. Це все про дану гру. Сьогодні покажу, як це жахіття працює в ранньому доступі в Steam. Так, в наші ага, предмети на мапі, безкінечний автомат, великий інвентар, випробування. Давайте, напевно, стандартно спробуємо. Так, сподіваюся.
June seventeenth, nineteen forty-four.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, сімнадцяте червня.
Office of the concentration camp.
Офіс концентраційного лагеря.
A young woman named Justina is working at a desk.
Дівчина по імені Юстина працює за столом в той час, як війна продовжується за стінами лагеря.
While the war rages beyond the camp walls, she remains in the very heart of evil, hidden beneath the guise of her ordinary job.
Вона знаходилася в самому серці зла, під прикриттям своєї звичайної посади.
Suddenly, three men approach her desk. A German officer, flanked by two soldiers, steps forward with authority.
Неочікувано три людини підійшли до її столу. Німецький офіцер, який супро-, який був в супроводі двох солдатів, виразно встав перед нею.
"We know everything, Justina," the officer says. "We know you're a member of the underground partisan movement."
Нам все відомо, Юстина, сказав офіцер. Ми знаємо, що ти являєшся членом підпільного партизанського руху.
Justina feels her heart begin to race, her palms grow sweaty, and tears start to well up in her eyes.
Юстина відчула, як серце почало битися сильніше, долоні спітніли, а очі наповнились сльозима.
"For your traitorous activities, you are sentenced to death," the officer continues.
За свою зрадницьку діяльність ти підлягаєш смертельному приговору.
"You'll be sent for medical experiments, and you won't like them."
Продовжив офіцер. Ти відправишся на медицинське, на медичне випробування, і тебе це, тобі це не сподобається.
Despite the fear, Justina refuses to show weakness. She meets the officer's gaze with courage and says,
Не дивлячись на що так звук в наушниках прилітає.
I won't regret what I've done. If it brings even a little justice, I am ready to face the consequences.
Не знаю, як у вас, мене ж репить. Не дивлячись на страх, Юстина не збиралася показувати свою слабкість перед ними.
For a moment, a strange mix of respect and contempt flickers in the officer's eyes.
Вона зустріла погляд офіцеру з відвагою і сказала: я не пожалію про свої дії.
But within seconds, he orders her to be seized and taken away.
Якщо вони принесуть хоч трішки справедливості, я готова до наслідків. На долю секунди в очах офіцера з'явилася непомітна суміш поваги і презирства, але вже через секунду він наказав схватити її і увести.
Some time later, Justina wakes up in a dark, cold space.
Пройшов деякий час, Юстина проснулася в темному холодному місці.
It's cramped, and she feels a faint draft from somewhere above her head.
Їй було дуже тісно, вона відчувала легке... Що? Щось там не зрозуміло, що вона там відчула. F далі. Напевно, це все.
You are dead.
Ти мертва.
This is your purgatory, and you will pay for your sins in full.
Це твоє чистилище, і ти заплатиш за всі гріхи наповну.
Redeem them, and you will earn your freedom.
І скупи їх, і ти отримаєш свободу.
What? What was that?
Чим? Що це було? І перевірити патрони та інвентар, натиснути по колесику мишки це швидкість слоти, F ліхтарик. Важливі документи відмічені назвами квестової, всі інші записи в грі відносяться до сюжету і лору гри. Ну, по ліхтариком... А як? <laughs> Типу, я в моргу лежав відразу з ліхтариком і ножем? Прикольно. Там же коли на якійсь мапі, вона щось буде відображатися. Ага, у нас відсутня поки що. Зрозуміло. Так, у нас є певна статуетка. Ой. Я зрозумів, що статуетка це у нас збереження. Так, тут щось є у нас. Якийсь батончик, ще не знаю. Хоч щось добре. Двері на себе відкривається. Що це за... Ну, біомаса, <laughs> біомаса не дає вам проникнути всередину. Я намагаюся ножом її прибрати. Ну, не хочеш вона прибиратися, добре. Ключ від моргу, а так я де ще не був. Хіба це не морг? Ну, вечір в хату. Що я міг зробити в туалеті? Просто туалет, а.
Я більше не можу продовжувати це. Немає ніякого сенсу противитися, немає ніякої надії на порятунок. Мої сили просто зійшли на нівець, а душа заповнена безкінечним відчаєм. В цьому проклятому лагері я втратив все, що було важливо для мене. Моя сім'я, мої мрії, моя надія – все зникло. Зруйновано безжалісною машиною смерті і страждань. Я чую крики вночі, коли темнота охоплює цей жахливий світ. Крики тих, хто все ще супротивиться, але... але я вже не можу. Я здався. Моє життя стало лише тінню самої себе, а моя душа повна тяжкості гріхів і сорому. Я живу кожен день в надії, що скоро прийде кінець, що ця мука завершиться. Так. Добре. Тут не буде ніяких скрімерів, я сподіваюся. Бо я не хотів би лякатись. Здається, він мертвий. Ну, я сподіваюся, що він потім не встане. Так. То мені показало, що мені щось до ніг поповзло. І що тут я маю зробити? А, типу, не вистачає однієї деталі чи стоп? Вибрати. Да, тут треба щось, напевно, замінити, або я щось поки не до кінця не розумію їхню загадку. Добре, поки я вийду. Немає поки електрики, добре. Уті-уті-путі. Так. Декілька тіл накриті тканиною. Так, статуя в вигляді зламаного. Ну, в вигляді янгола, але поломана. А це що за душок тут? Незрозуміло. Ключ від моргу в лікарні. О, чудово, там якраз у нас, я бачу двері. Забрати пістоль. Опа. А то мало ли зараз тут щось у нас вилізе. Та тут нам немає що робити. Відкрити мені двері там. Оці двері я міг би відкрити ключем, якщо не помиляюсь. Да. Ну, там хтось катається. То все добре.
Давайте без звуків таке, що мені... Що мені тут страх наводять вони. Так, тут не зрозуміло, що тут можна вниз впасти. Ні, до речі, не можна впасти. Розробники про нас попіклувалися. Якщо двері працюють, я не очікував такого повороту, я думав, що тільки одні відкриються. Це типу пам'ять якась, да, напевно? Пам'ять міс... Ого, от там що таке відбувається. Можна закрити поки, бо мені страшно. Типу проводили різні експерименти над людьми, так? Звичайний мед... Звичайний бінт. Добре, а оце що таке?
Oh, God.
О боже. Типу субстанція із людей, це вони типу якось, ну, якісь експерименти над ними проводили. Напевно. Що ж, на патрони і ключ. Ключ від адміністрації. Добре, будемо знати. Хоч нічого такого немає, що то мені здалося, що там щось ніби блимнуло. А, а це ті самі ж двері, які я вже відкрив. До речі, оця тінь мене злякала, якщо чесно. А чому вони тепер темними стали? Вони ж були до цього світлими. Угу. Там стукає. Старий, маленький, але дуже важкий сейф. Серйозно? Типу киші випадають, а вона їх вставляє назад. Е. Статуетка в вигляді чоловіка. А для чого тут ці статуетки розкидані? Який від них сенс? Ти ж мене не вдариш? Неправильно. Ну це гидко виглядає. Прям ціле завантаження у нас.
Прям ціла нова локація. Так це не адміністрація, тут прям цілий будинок двох- чи трьохповерховий там. О, тут нам подобається. Ми зараз водички вип'ємо та ляжемо відпочивати. Якісь ключики, записи, да, щось там блимнуло. Дата двадцять сьоме липня, напевно, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Тяжка обстановка на фронті змушує брати людські ресурси через із усіх доступних джерел. Наш лагер не являється виключенням, і число охоронців постійно зменшується, наближаючись до критичного рівня. Ув'язнені не в курсі даної обстановки за межами лагеря, але я впевнений, що рано чи пізно вони помітять, що число охоронців зменшується, а деякі солдати чергують дві зміни. Нам залишається тільки не проявляти видимих признаків того, що ми стаємо слабкіше і більш уязвимими. Я думаю, що серед ув'язнених є багато партизан, і недавній бунт показав, що вони здібні перемогти нас, якщо ми покажемо слабкість. А це може бути. Такий момент може бути. Просто картини. Так і лежав, що він впав пізніше. Так, але що мені це дає? Це просто кімната? Як локація, да? Тут нічого такого особливого. О, вулиця. Розбив вікно, вийшов до побачення. Уви, цього не можна робити в іграх, уви. Склад. Що мені це хранилище, що вони поро... О, збереження. Це нам потрібно. Та мало і ми зараз десь вляпаємося. Ну тут ж бінти не даремно. Тільки в мене куль взагалі є. Дев'ять. Дев'ять магазин. Дев'ять з тринадцяти куль, тобто магазин на тринадцять куль, а в мене їх всього на всього дев'ять, добре. Пробуємо якось не загинути. І получати... О!
Бар зачинено вже, він не працює. дев'ять одинадцять. Да, дев'ять одинадцять так собі. Поєднання даних цифр, чисел. Хто зрозумів, то зрозумів. Просто тому що їх буде складно тепер відрізнити, тому що тут є тіні такі, типу, темні. І є звичайні. Цей лагерь перетворюється в справжню лабораторію смерті. Тут проводяться експерименти, від яких моє волосся стає дибом. Я бачу, як вони вивчають ефективність різноманітних методів питок, тортур. Вони експериментують в нашій, з нашою витривалістю, знаходять, знаходять, е, як буде приділ? Коротше, межу, грань нашої, нашої болі, нашої болі. Кожен крик і стон становиться нотою цієї жахливої симфонії, яку вони творюють. Я ненавиджу їх за те, що вони з нами роблять, але я не дозволю їм зламати мене. Я не дам їм задовольнитись... Я не дам їм задовольня... задовольнитися, задовольнитись, коротше, бачити задоволення, як я ламаюся під їхніми тортурами. Я збережу свої сили і гідність до самого кінця. Патрони. Так. Зачинено з іншого боку. Ну, напевно, нам потрібно наверх іти. А на двір не можна просто вийти? Чи до головної дверей адміністрації? Цікаво, чи дадуть, до речі, реально змогу вийти на вулицю. А це хто ти? Хто ти, воїн? О. Та ну, я що стільки патронів всрав? От я, звісно, мазило, ну стільки в стінах дирки позалишались. Да, можливо, ми ще будемо на вулиці, до речі. Є таке відчуття. А йди до мене. Ти тільки стань, ну стань, замри. Тут одна тільки, да? Я на це сподіваюсь.
Бінти. А це що? Дивний механізм, схожий на ваги кров'ю на шкалі виділена цифра п'ять. Ну, поки нічого не зрозуміло. Знову статуетку зможемо підняти. Ні. Цю статуетку не можна. Ну, я зараз кудись як залізу. Так, ну тут ніби обшуки якісь. Таке ще, що ніби це вже вони повстали. Духи, привиди. Може десь там ніде не виліз ніякий цікавий персонаж. Не злякав мене. Дата двадцять восьме липня. Підпис бригадира будівельної бригади Еріх Лештейн. Хотілося б повідомити, що наша будівельна бригада отримала всі необхідні матеріали для подальшого ремонту однієї з кімнат в лагері. Ось список отриманих матеріалів: триста кілограмів піску, сто кілограмів цементу. Що це в них за кімната така буде з піску і цемент? Типу якась бетонна повністю. Також були отримані набори інструментів, але хотілося б звернути увагу, коротше, якогось там е- мужчинчика на якість пил, пил по металу, які залишають пашати краще. Я сподіваюся, що з більш важливими інструментами такої проблеми не буде. Буду вдячний, якщо ви предоставите нам інструменти високої якості для більш ефективної роботи. Ну, я тебе почув. Ну, тут кімнат понароблювали прям, ну, дуже багато. Свіже повітря. Тут можна вийти собі спокійно, вийшов і пішов. Тільки ось з балкону навіть другий поверх нижче, можна собі стрибнути без питань. Хто крайній п'ятсот перший кабінет? Та поняв, поняв, я почекаю, почекаю. А, це кінець. Якщо сподобався цей пролог, ви можете знайти повну версію гри по даному посиланню. Ви можете нажати зберегти гру і... <laughs> Зрозуміло, на цьому огляд даної гри завершено. Маловато, звісно, дало нам, але на цьому все. Дякую за перегляд.